Вправа шістсот три. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання п'ять ікс мінус один, що множиться на чотири ікс плюс сім, відняти чотири ікс в дужках п'ять ікс мінус вісім. Розкриваємо дужки. п'ять ікс мінус один спочатку множимо на чотири ікс. То ми записуємо, що це дорівнює п'ять ікс. Ми множимо на чотири ікс, додати мінус один, відняти одиницю, це додати мінус одиницю, мінус один множимо на чотири ікс також. Потім п'ять ікс мінус один множимо на сім. То пишемо додати п'ять ікс ми множимо на сім, додати мінус один ми також множимо на сім, додати. Далі мінус чотири ікс, що множиться. Кожен з виразів помножимо на мінус чотири ікс. Відняти чотири ікс – це додати мінус чотири ікс. То ми пишемо мінус чотири ікс, що множиться спочатку на п'ять ікс, потім додати мінус чотири ікс, ми множимо, потім відняти вісім на мінус вісім. Це дорівнює. п'ять ікс помножити на чотири ікс це буде двадцять, а х помножити на х це буде х у квадраті. Потім мінус один помножити на чотири ікс це буде мінус чотири ікс. Далі п'ять ікс помножити на сім це буде плюс п'ять на сім це тридцять п'ять ікс. Мінус один помножити на сім це буде мінус сім. Далі мінус чотири ікс помножити на п'ять ікс це буде мінус двадцять ікс. Мінус чотири на п'ять двадцять. А х помножити на х це х у квадраті. Далі мінус чотири ікс помножити на мінус вісім це буде плюс, мінус на мінус, вісім на чотири тридцять два х. І це дорівнює. Ну що ж, у нас тут є двадцять ікс у квадраті і мінус двадцять ікс у квадраті. Ця сума у нас дорівнює нулю. Далі у нас тут є мінус чотири ікс, плюс тридцять п'ять ікс і плюс тридцять два ікс. Ну що ж, тридцять п'ять ікс мінус чотири ікс це буде тридцять один ікс, а плюс тридцять два ікс це буде шістдесят три ікс. Ну і залишається ще відняти сім. Є? Друге завдання а плюс три, що множиться на а мінус два, відняти а, що множиться на а плюс дев'ять плюс шість. А плюс три спочатку множимо на а. То ми записуємо а, що множиться на а, додати три, що множиться на а. Далі а плюс три множимо на мінус два. То ми записуємо додати а помножити на мінус два, додати три, що множиться на мінус два. Далі додати мінус а, відняти а це додати мінус а, то ми пишемо додати мінус а, ми множимо на а, додати І мінус а ми множимо на дев'ять. Так, і додати ще шість. І це дорівнює. А помножити на а це буде а в квадраті. Далі три помножити на а це буде плюс три а. А помножити на мінус два це буде мінус два а. три помножити на мінус два це буде мінус шість. Мінус а помножити на а це буде мінус а в квадраті. Далі мінус а помножити на дев'ять це буде мінус дев'ять а. Ну і залишається ще плюс шість. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, які у нас є подібні доданки. А в квадраті і мінус а в квадраті. Ця сума дорівнює нулю. Далі у нас є три а, мінус два а і мінус дев'ять а. Порахуємо потім. І ще у нас є мінус шість і плюс шість. Ця сума також дорівнює нулю, її можна викреслити. Що ж тоді ми отримали? три а відняти два а це буде три мінус два один а. один а мінус дев'ять а це буде мінус вісім а. Все. Це ми спростили вираз. Переходимо тоді до третього завдання. два ікс у дужках три ікс мінус один додати х мінус дев'ять у дужках п'ять ікс мінус шість. Розкриваємо дужки. Перші дужки у нас кожен з доданків множимо на два ікс. То ми записуємо, що це дорівнює два ікс. Ми множимо на три ікс. Далі додати два ікс множимо на мінус одиницю. Відняти одиницю – це додати мінус одиницю. Далі додати. Ну і х мінус дев'ять множимо на п'ять ікс, це буде х, що множиться на п'ять ікс. Відняти дев'ять – це додати мінус дев'ять, то пишемо додати мінус дев'ять, що множиться на п'ять ікс. Додати. Далі х мінус дев'ять множимо на мінус шість, то це буде х, що множиться на мінус шість. Потім додати і мінус дев'ять ми множимо на мінус шість. І це дорівнює. два ікс помножити на три ікс це буде шість, х на х це буде х у квадраті. два ікс помножити на мінус один це буде мінус два ікс. Х помножити на п'ять ікс це буде плюс п'ять. Х помножити на х це буде х у квадраті. Далі мінус дев'ять помножити на п'ять це буде мінус сорок п'ять ікс. Далі додати. Х помножити на мінус шість це буде мінус шість ікс.
І мінус дев'ять помножити на мінус шість, мінус на мінус буде плюс, то дев'ять на шість це п'ятдесят чотири. Плюс п'ятдесят чотири. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, зводимо подібні доданки. У нас є шість ікс у квадраті і плюс п'ять ікс у квадраті. Потім з х у нас є мінус два ікс, мінус сорок п'ять ікс і мінус шість ікс. І записуємо, що це дорівнює шість ікс у квадраті мінус плюс п'ять ікс у квадраті, це буде одинадцять ікс у квадраті. Далі мінус два ікс мінус сорок п'ять ікс і мінус шість ікс, мінус два ікс мінус шість ікс це буде мінус вісім ікс, мінус сорок п'ять ікс це буде мінус п'ятдесят три ікс. Далі і плюс п'ятдесят чотири залишається. Є. Четверте завдання два ікс плюс три, що множиться на п'ять ікс мінус чотири, відняти два ікс, що множиться на х мінус три, відняти тринадцять, що множиться на х мінус один. Ну що ж, два ікс плюс три множимо на п'ять ікс, то ми записуємо два ікс помножити на п'ять ікс плюс три ми також множимо на п'ять ікс. Є. Потім два ікс плюс три множимо на мінус чотири, то ми записуємо плюс два ікс ми множимо на мінус чотири. Додати. І три ми множимо на мінус чотири. Є. Потім відняти два ікс це додати мінус два ікс. Ми множимо на х і додати мінус два ікс ми множимо на мінус три. Є. Потім мінус тринадцять ікс на мінус один це додати мінус тринадцять. Ми множимо спочатку на х і додати мінус тринадцять, відняти один це додати мінус один, множимо на мінус один. І це дорівнює. Ну що ж, два ікс помножити на п'ять ікс це буде десять, х помножити на х це буде х у квадраті. Додати три помножити на п'ять це буде п'ятнадцять х. Далі два ікс помножити на мінус чотири це буде мінус вісім ікс. Далі три помножити на мінус чотири це буде мінус дванадцять. Далі мінус два ікс помножити на х це буде мінус два, х помножити на х це х у квадраті. Далі мінус два ікс помножити на мінус три, мінус на мінус буде плюс, плюс два на три це шість х. Далі додати мінус тринадцять помножити на х це мінус тринадцять ікс. Додати тринадцять, мінус тринадцять помножити на мінус один це буде просто тринадцять. І це дорівнює.
Ну що ж, давайте групувати подібні доданки. Отже, у нас є десять ікс у квадраті і мінус два ікс у квадраті. Потім у нас є з х плюс п'ятнадцять ікс, мінус вісім ікс і плюс шість ікс і мінус тринадцять ікс. Ну і залишились у нас числа мінус дванадцять і плюс тринадцять. Ну що ж, а зараз тоді десять ікс у квадраті і мінус два ікс у квадраті, це буде вісім ікс у квадраті. Записуємо вісім ікс у квадраті. Ну а зараз групуємо з х. п'ятнадцять ікс мінус вісім ікс це буде сім ікс, плюс шість ікс це буде тринадцять ікс і мінус тринадцять ікс це буде нуль. Можемо викреслити цю суму, вона дорівнює нулю, тобто ще раз п'ятнадцять ікс. Так, мінус вісім ікс це буде сім ікс, плюс шість ікс це буде тринадцять ікс, і мінус тринадцять ікс це буде нуль. Ну і у нас залишається ще мінус дванадцять і тринадцять, тринадцять відняти дванадцять це буде плюс один. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Спростіть вираз ми спростили в першому завданні. Записуємо, вийшло шістдесят три ікс мінус сім. В другому завданні записуємо мінус вісім а. У третьому завданні вийшло одинадцять ікс у квадраті мінус п'ятдесят три ікс плюс п'ятдесят чотири. Є? І в четвертому завданні вийшло вісім ікс у квадраті плюс один. Є?